Погодьтеся, бісить, коли ви шукаєте в інтернеті якусь інформацію українською мовою, а Google постійно підсовує нам російськомовні сайти у видачі. Це відбувається тому, що Google сприймає Україну як двомовну державу. Коли українці гуглять українською та отримують результати російською, вони зазвичай все одно переходять за посиланнями, тому пошуковик вважає, що російська мовна видача їх задовольняє. Як прибрати з результатів пошуку російські сайти? Дивіться далі у відео на YouTube-каналі хостингової компанії HOSTiQ.ua. На жаль, в Google немає якоїсь кнопки, яка виключає видачу російськомовних сайтів у пошуку. Але Google чудово тренується. Пишіть запити українською та відкривайте українськомовні версії сторінок. Google це запам'ятає та буде пропонувати вам більше сторінок солов'їною. Але є декілька способів, як можна прискорити українізацію свого пошуковика. Налаштуйте обліковий запис Google. Праворуч вгорі натисніть на іконку вашого профілю Google. Натисніть керування аккаунтом. Перейдіть у розділ «Особиста інформація» та прогортайте до пункту «Загальні налаштування веб-інтерфейсу». Перейдіть в розділ «Мова» та в розділі «Вибрана мова» оберіть українську. Якщо не хочете, щоб Google пропонував вам матеріали російською, вимкніть опцію «Автоматично додавати мови». Якщо не вимкнути її, Google здогадається, що ви знаєте російську, і знову буде більш активно пропонувати російськомовні сайти. Якщо попри ці налаштування за якимось запитом бачите багато російськомовних сторінок, в меню пошукової видачі натисніть «Інструменти» та виберіть зі списку опцію «Шукати сторінки такою мовою» – «Українська». Щоб не бачити сайти з російськими та білоруськими доменами, ви можете використовувати пошукові оператори Google. Це набір символів для конкретизації пошукового запиту. Наприклад, за допомогою -ru -by після запиту ви можете прибрати з результатів пошуку сайти з російськими та білоруськими доменами .ru, .by. Якщо ви не хочете бачити у видачі й українські сайти російською мовою, введіть після запиту -і. Так ви виключите з видачі всі сторінки з російським сполучником «і», тобто практично весь контент російською мовою. Використовуйте спеціальні плагіни. Щоб пришвидшити переорієнтацію алгоритмів Google на пошук українських сайтів, можна встановити спеціальний мовний плагін, наприклад, лагідна українізація. За допомогою цього плагіну ви можете налаштувати, якою мовою сайти ви хочете бачити більше, якою мовою менше. Очистіть кеш Google Chrome та історію пошуку. Щоб посилити вплив на роботу алгоритмів, необхідно очистити кеш браузера та історію пошуку, щоб Google навіть не пам'ятав, що ви колись шукали та переходили на російськомовні сайти. Але це за бажанням. Протягом деякого часу Google за інерцією все ще рекомендуватиме російськомовні сайти, але якщо ви не будете переходити за цими посиланнями, штучний інтелект зрозуміє, що запропонований контент не цікавить користувача та перестане додавати такі посилання до переліку.
Як прибрати з рекомендацій YouTube російські відео? YouTube – продукт Google, тому вчіться за схожими алгоритмами. Тут те ж саме правило. Відпишіться від всіх російських каналів. Пишіть пошукові запити українською, підписуйтесь на українське, дивіться українське, лайкайте та коментуйте українське. Наприклад, ви можете лайкнути це відео та підписатися на наш канал. Щоб встановити українську мову в YouTube, вгорі праворуч натисніть на іконку вашого профілю та оберіть українську мову. Також, якщо зустрічаєте у своїй стрічці російське відео, обов'язково натискайте «Не рекомендувати канал». Чому ще Google пропонує у видачі російський контент? Багато українських сайтів досі мають контент тільки російською мовою. Google бачить, що цей контент створено в Україні, хоч і російською мовою, і тому видає його вам. Російськомовного контенту зараз більше. Наприклад, Вікіпедія, де значно більше російськомовних статей, які здебільшого об'ємніші за українські версії. Тому Google на ваш запит першою відповіддю найімовірніше покаже саме російськомовну версію статті. Тож ви можете самі долучитися до українізації інтернету та почати створювати більше контенту українською мовою, писати більше цікавих статей та блогів. На нашому каналі є відео, як на цьому можна непогано заробляти. Якщо ви не знаєте, де розмістити свій сайт, обирайте HOSTiQ.ua. На наших серверах немає клієнтів з країн-окупантів, тому для українських сайтів створено ідеальну атмосферу. А ще на наших ресурсах ви знайдете багато корисної інформації для створення, вдосконалення та просування свого сайту. Переходьте за посиланнями в описі під відео. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!
Що з того, що ми молоді, молоді та небайдужі, то співали ми, як солов'ї, а літали так не дуже, а попереду вихід один, та написали далі буде, а позаду вогонь і дим, і дивні люди.